Вагінопластика та лабіопластика після пологів. Кому і навіщо? Після пологів багато жінок помічають зміни в інтимній зоні, і це нормально. Але іноді організм потребує допомоги, щоб повернути комфорт і впевненість у собі. Вагінопластика – це відновлення або звуження стінок піхви. Лабіопластика – це корекція малих або великих статевих губ. Обидві процедури можуть проводитись після пологів. Показами можуть бути відчуття розширення після пологів, зниження чутливості під час сексу, сухість або подразнення, асиметрія та дискомфорт. Такі процедури не лише про естетику. Вони покращують якість інтимного життя, підвищують самооцінку і допомагають відновити відчуття після народження дитини. Процедури проводяться під анестезією і мають швидке відновлення. Але головне, рішення має бути вашим, а не нав'язаним. Якщо є сумніви, спочатку проконсультуйтесь з гінекологом.